Привіт усім, дорогі мої підписники! Дуже вам дякую за те, що підтримуєте мене та слідкуєте за новинками на моєму каналі. Сьогодні продовжуємо розмовляти на таку тему, як психологія, і сьогодні розберемо психологічні трюки. На даний момент, так, в сучасному світі ми часто відчуваємо стрес. Наприклад, через те, що ми втратили роботу, так, втрата своїх близьких та рідних, чи навіть втрата якихось друзів може для нас стати так, таким стресом. Сьогодні поговоримо саме про це. Та сьогодні поділюся з вами враженнями однієї книги, яку я нещодавно прочитала, яка мене дуже вразила, і хочу поділитися з вами такими психологічними трюками, які вам допоможуть так у житті. Ну що ж, поїхали! Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться та підтримайте вподобайкою, щоб не пропустити нові психологічні трюки, новинки, так, відео, огляд на нові книги. Та, будь ласка, додивіться це відео до кінця, майте терпіння, щоб дізнатися назву цієї книги. Дуже буду вам вдячна за вашу підтримку. Сьогодні продовжуємо розмовляти про такого автора, як Ендрю Меттьюс. Хто слідкував, ми розбирали його книгу в попередніх відео, яка має назву так, «Щастя поруч». Сьогодні розберемо його наступну книгу. Що хочу сказати, Ендрю Меттьюс є австрійський автор, психолог та мотиваційний спікер. Він є дуже відомим завдяки своїм книгам. Книги він пише доброзичливі, про саморозвиток, так, і книги він пише наскільки легко, що вони наскільки легко сприймаються та легко читаються, так, тому що книги по психології, як би здавалося, інколи починаєш читати і не розумієш, що ти читаєш і як взагалі розібратися в цій книзі. Ендрю Меттьюс пише такі свої життєві, так, описує життєві ситуації, які легко приймаються, так, ви на рахунок цих ситуацій починаєте собі щось уявляти, і вони так, він пише легко, та його стиль дуже є доброзичливим, так, і легким. Що хочу сказати, пише він книги про мотивації, про щастя, про саморозвиток, як відчувати себе краще всередині, так, Пише на рахунок він психології. Його книги були перекладені 50 мовами. Стиль цього автора є таким, що він пояснює складні психологічні дії, пояснює завдяки своїм звичайним простим ілюстраціям. Також він є художником. Тому завдяки цим ілюстраціям вам краще так зоровим оглядом, так краще розуміється, про що йдеться в книзі. Сьогодні ми поговоримо про наступну книгу цього автора, яка має назву «Прорвемося. Щастя в складні часи. Як відчувати себе щасливим, коли вам все звалилось так на голову, у вас складна життєва ситуація, і як не падати духом та зібрати себе докупи». Та він, автор, веде читача до емоційного, так, психологічного застосування принципів, та є багато рекомендацій щодо того, як відчувати себе краще, так, як працювати над своїми емоціями, так, та рекомендації щодо того, як почуватися щасливим кожної хвилини. Давайте розберемо такі основні частини цієї книги. Поїхали! Ця книга має 8 частин. Давайте ж їх розберемо. Першою частиною це є усвідомлення труднощів та життєвих проблем. Життя не є легке, так, на даний момент. Багато хто стикається з проблемами, так, з розчаруваннями, стресом, труднощами. Це просто частина нашого, так, життєвого шляху. Автор пояснює, що не потрібно так боротися з негативними емоціями, їх просто потрібно прийняти. Так? Тому що прийняття труднощів – це шлях до внутрішнього спокою. Так? Іноді на даний момент в сучасному світі ми часто стикаємося з такими, так, подіями, які здаються нам непосильними. Тобто ми не бачимо вирішення цієї проблеми. Але саме тоді, коли все йде не по плану, ми здатні відчувати себе щасливим. І є такі навички, які варто розвивати. Першою навичкою це є шукати опору в собі. Другим це є справлятися з труднощами самостійно.
Тобто не потрібно звалювати свої проблеми, так, на своїх якихось близьких, рідних, друзів, почати там так намагатися, щоб хтось вирішив наші проблеми. Цього не потрібно робити. Не грузіть чужих людей своїми проблемами. Наступне – це зменшити тривожність. Як то кажуть, якщо людина відчуває себе спокійно, то вирішиться все спокійно. Якщо людина є тривожною, щось вона собі накручує, то має щось піти не так. Це вже доказано. І щоб вирішити проблему, перестати запитувати, а чому? Краще запитати, а як? Як я можу вирішити цю проблему, так? Що мені для цього потрібно зробити? А не чому так сталося, а я так не розраховувала, так? Зразу починаєте думати, як вирішити цю проблему. Адже поки ви виснажуєте себе думками чому, а чому я хотіла так, а сталося так, ви дуже багато втрачаєте своїх сил. Тому краще запитуйте себе, як я маю вирішити цю проблему, що я маю для цього це зробити, так, і на що я здібна, щоб вирішити цю проблему та що є в моїх силах. Пам'ятайте, бо забудете, а краще запишіть. Краще запитати себе як, а не чому. Наступною частиною цієї книги це є спостереження за своїми емоціями. Так, дуже потрібно слідкувати, як ви себе поводите. Наші емоції – це не є вирок, а сигнал. Вони показують, де потрібно зміни. Автор пояснює, що усвідомленість дозволяє відокремити свої думки від реальності та навчитися боротися з негативними емоціями. Є кілька таких рекомендацій, так, щодо того, як не приймати близько до серця. Є безліч людей, особливо тривожні люди, які дуже сприймають все близько до серця. До речі, я також є такою людиною. І до сьогоднішнього часу я все борюся зі своїми емоціями, так, і нема ні кінця, ні краю, але я дуже стараюся. Так, першою такою рекомендацією це є дозвольте собі помилятися. Так?
Як то кажуть, хто не ризикує, так, той не п'є шампанського. Тому не бійтеся помилятися, всі помиляються, так, і на помилках ми вчимося. Тому потрібно щось спробувати, так, і в кожного одразу не виходить все ідеально, як то кажуть, ніхто за день не став співаком, так, хореографом. На все потрібно час. Не дозволяти собі швидких оцінок. Наприклад, я там не люблю читати, а ви навіть взагалі ніколи не читали, так? Ось це є таким швидкою такою оцінкою. Я там, наприклад, мені не подобається займатися спортом, хоч ви ніколи не займалися спортом, ви навіть не пробували. Оце є швидкою оцінкою. Дивіться на ситуацію з різних боків. Ось, наприклад, я маю багато вільного часу. Що би я могла створити такого корисного, так, поки я багато маю вільного часу? Наприклад, зайнятися спортом, так, почитати книгу чи ще з чимось себе зайняти, а не мудрувати себе тим, що я не знаю, що мені робити, мені скучно, в мене багато вільного часу. Та хочу звернути увагу на таку фразу. Найстрашніший ворог – це відчай, а найкращий вчитель – це досвід. Тому найкраща мотивація – це потреба, а наймарніша річ – це сумніви. Найбільша ілюзія – це завтра. Наприклад, ви все відкладаєте робити буду я завтра, з понеділка я піду на спорт, з понеділка я почну худнути, чи з понеділка я почну читати якусь книгу, не сьогодні, треба з понеділка. Навіщо ви там зацепились за той понеділок? Та почніть робити щось та в будь-який день, там в середу чи в вівторок, що ви там все прицепилися до того понеділка, що вам він такого зробив. Залишіть його просто в спокої той понеділок. Почніть робити те, просто, що вам хочеться зараз і одразу, в даний момент. Я, до речі, нещодавно слухала відео про таку співачку, як Дженніфер Лопес, і вона говорить, якщо я сьогодні не встигла щось зробити, я все одно намагаюся це встигнути, навіть вночі. До речі, інколи бувають такі моменти, що вона займається спортом просто в 9 вечора і рахує, що в чомусь є це погано. Головне робити. І результати будуть. Наступною частиною цієї книги це є вдячність за інструмент. Наприклад, ви, коли відчуваєте себе дуже нещасливо, Подивіться навколо і подивіться, за що ви можете бути вдячні, так? Навіть, наприклад, якимось маленьким дрібницям. Наприклад, сьогодні сонячна погода, так, я відчуваю себе добре, так, у мене гарний настрій, десь цвітуть, так, квіти, так, я можу провести час в своє задоволення і зробити те, що мені заманеться, так, звертати увагу на дрібниці, так, наприклад, у мене є, так, у мене є одяг, так, я маю час створити щось цікаве, щось нове, маю час на, так, провести деякий час за книгою. Просто бути вдячним за такі маленькі дрібниці, які ви часто б не помічали. Переналаштовуйте свій мозок на позитив. Ось, наприклад, сьогодні дуже сонячний гарний день, я сьогодні займуся спортом, почитаю книгу, так, чи створю щось цікаве, так, наприклад, у когось є якесь хобі, сьогодні займуся своїм улюбленим хобі. Четвертою частиною цієї книги це є маленькі кроки та щоденні звички. Щастя не приходить одномоментно, так, і взагалі так за одну хвилину, чи за один день, чи за один тиждень. Його формують щоденні звички. Автор наголошує, що здорове харчування, заняття спортом, ведення щоденника, спілкування з друзями, вони створюють нашу внутрішню гармонію. Тому не чекайте великих змін та почніть з маленьких кроків, так? Зустрічайте новий день з позитивними мисленнями та позитивними вашими емоціями. Тому зустріньте свій ранок з прослуховуванням улюбленої музики. Наступною п'ятою частиною цієї книги це є соціальні зв'язки та підтримка. Що хочу сказати, спілкування – це взаємопідтримка, яка допомагає іншим для емоційного зв'язку. Наприклад, давайте розберемо такі негативні емоційні шкідливі психологічні звички. Першою звичкою це є постійно скаржитись на своє життя. Наприклад, подруга так, до тебе телефонує, протягом дня, так, і розповідає свої проблеми, які в неї виникають. І завжди ви слухаєте ці проблеми, в неї так все важко, так їй складно, і ви вже відчуваєте себе, відчуваєте якийсь такий психологічний тиск, так, на який вас вона просто впливає негативно, і ви починаєте відчувати себе вже незадоволеним, та у вас змінюється настрій. Наступною шкідливою звичкою це є постійно себе жаліти та чекати, поки оточуючі вас зрозуміють та вас пожаліють. Ніхто не буде нікого розуміти, так, тому що в кожної людини є свої проблеми, і кожен намагається їх вирішити сам, не грузити свої проблеми на когось, так? Наступною шкідливою психологічною звичкою це є намагатися змінити інших людей. Людина, якщо не хоче змінитися, то ти їй нічим не допоможеш, так? Та як, наприклад, ти би хотів її змінити, але вона цього не хоче. Ви цього не зробите, поки ця людина сама цього не захоче. Тому залиште цих людей в спокої, ваші нерви будуть цілішими. Наступною частиною цієї книги це є прийняття змін та невпевненості. Що зміни в житті ніколи не приходять тоді, коли ми до них готові. Завжди щось приходить так, коли ми до цього були не готові. В такі моменти, коли людина не готова до змін, відбувається так страх, розгубленість та бажання повернути все, як було, так попередньо на своїх місцях. Але прийняття починається тоді, не тоді, коли страх зникає, а тоді, коли ми перестаємо з цим боротися, так? Тому, якщо людина сприймає зміни, то вона перестає бачити це як загрозу для себе, так? Тому в неї виникає можливість зростати, можливість переосмислити своє життя та відпустити все минуле. Так, не потрібно жити минулим, а потрібно жити своїм майбутнім. Навіть якщо в них незрозумілий такий кожен крок формує досвід, навіть якщо шлях є незрозумілим для вас, кожен крок формує для вас якийсь ваш досвід життєвий, так? Коли ми приймаємо зміни та непевність, ми перестаємо жити в страху перед майбутнім.
Починаємо жити по-справжньому і зараз. Тому ніхто інший не відповідає за ваш внутрішній стан, та як самі ви. То кажуть, люди та обставини можуть впливати на вас, але остаточний вибір саме за вами. Ніхто не може вирішувати та, як не ви самі. Автор наголошує, що життя минулим та страх перед майбутнім позбавляє нас відчуття радощі навіть в складні часи та в моменти нашого якогось психологічного спокою. Ендрю Меттьюс розглядає труднощі ось так. Труднощі – це не є покарання, це як наші так уроки. Кожна складна ситуація розвиває наш, як то кажуть, нашу внутрішню силу, нашу мудрість, наш досвід. Та людина зростає не тоді, коли все їй вдається легко, а тоді, коли перед нею так безліч таких життєвих завдань, які потрібно виконати, та дуже добре обдумати кожен крок, який вона робить. Також особливо важливим це є внутрішній діалог з самим собою. Зверніть увагу, як ви розмовляєте самі з собою. Тому критика, страх і звинувачення себе, вони підсилюють біль. У цій книзі так «Щастя в складні часи» Ендрю Меттьюза пояснюється тим, що ми можемо відчувати себе щасливим, просто щастя воно не є в ідеальних умовах, так? Наприклад, там якась ідеальна квартира, так, ідеальні умови, а щастя в простому, просто в спокою, щирості до людей та вашому ставленні до себе, також вашої внутрішньої гармонії. І що хочу сказати, я вам раджу прочитати цю книгу. Вона вам допоможе подивитися на труднощі, так, та знайти світло в складні ваші життєві часи. І якщо ви шукаєте підтримку, якщо вам важко і ви знову хочете повірити в себе, то ця книга може стати вашим помічником. Та прочитайте цю книгу. Наприклад, можете прочитати її в електронному варіанті. До речі, я так і робила. Читайте цю книгу, і може саме вона стане вашим першим кроком до внутрішнього спокою та віри у себе та віри у краще. Якщо ви ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться та підтримайте вподобайкою, щоб не пропустити нові відео та огляд на нові книги.
Нові психологічні трюки, та дуже буду вам вдячна, якщо ви напишете коментарі після прочитання цієї книги. Мені буде дуже приємно та цікаво про ваше враження. Я хочу вам натякнути на самому головному. Якщо ви всередині так сяєте та наповнені позитивною енергією, то весь світ прекрасний та наповнений коханням. А якщо ви починаєте воювати світом, то світ починає воювати проти тебе. От, наприклад, якщо ви прокидаєтесь з поганим настроєм, у вас вже день починається так, не так, якби як і хотілося. Тому дуже хочу сказати вам велике дякую, що приділили увагу. Дякую всім за перегляд, хто був зі мною. Обов'язково зверніть увагу на цю книгу. Бажаю вам внутрішньої гармонії та не забувайте, що складні часи роблять нас сильнішими. Тому вірте у себе, бажаю вам міцного здоров'я. Починайте рухатись вперед, не живіть минулим, а живіть вашим майбутнім та прочитайте обов'язково цю книгу, яка вам допоможе. Та хочу сказати дякую вам за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою. Не забувайте, що читати корисно. Та зустрінемося в наступних відео. Підпишіться, щоб не пропустити саме найцікавіше тільки попереду. До зустрічі в наступних відео!